Робота в квітковій крамниці не видавалася небезпечною. Зрідка дошкуляли хіба не тверезі покупці. Того вечора такі не зазирали, та й взагалі роботи було мало. Черга з охочих придбати букет не стояла. Тож, коли до кіоску зайшов чоловік і зав'язав розмову, продавчиня відгукнулася. Жінка не усвідомлювала, що перед нею убивця десятьох людей, а вона стане його одинадцятою жертвою. Жалію, що в нас немає смарт-кара. Я вважаю, що такі люди не мають народжуватися. Чому мовчала інтуїція? Не підказала, що перед нею той, хто гірше звіра. Чи мала працівниця квіткового кіоску, хоч якийсь шанс уникнути смерті. Зрештою, хто він убивця? Це Влада Цимбаленко і темні справи. Іноземці, які вбив 11 людей в Україні, засудили до довічного ув'язнення. Йому 39 років, і найближчі 15 він перебуватиме за ґратами. Потім зможе подати клопотання про помилування, але за будь-яких умов сидітиме не менше 25 років. Хоча рідним і знайомим жертв цього серійного вбивці про таке навіть думати боляче бокат заслуговує на найжорстокіше покарання. Громадянин Узбекистану опинився в Україні нелегально після того, як порішив свого земляка у Москві. Залишив кривавий слід та вокал Хамідов і на території нашої держави у Харківській та Київській областях 11 трупів. Люди, які мали плани та мрії, а кат позбавив їх усього, а потім ще й чинив наругу. Робив це зумисно і свідомо, і невдовсі ви в цьому переконаєтесь. Психіатрична експертиза визнала злочинця осудним та таким, що розумів свої дії та їх наслідки. Подивіться на це обличчя: як не шукай, на ньому не знайдеш позначки небезпечно. Та й у зовнішності нічого особливого, руки не залиті кров'ю. Ніщо не попереджає про те, на що здатний Нелюд. А він за шість років убив вісьмох українців: Узбека, литовця та громадянина Грузії. Позбавив життя вісім чоловіків та трьох жінок. І вже мертвих гвалтував. Наймолодші із жертв було 35 років, найстарші 81. І всі ці злочини душогуб виправдовуватиме. Загиблі будівельник, пенсіонер, двірник, охоронець, безробітник. Сліди з трупів іноземець почав лишати по собі у 2018-му. Узбек працював на одному із ринків у Харкові. Там познайомився з чоловіком, посварився з ним і вдарив сокирою по голові. Заразом пограбував. Далі переїхав до столиці, ночував по занедбаних будівлях і підвалах. І п'ятьма наступними жертвами стали безхатьки. Когось бив шматками бетону, когось цеглою, а інших задушив у вісні. Про якусь вигоду не йшлося. Швидше за все убивця просто відчув смак крові. Вражає ще дещо. Жодного разу поліція не натрапила на слід, але зрештою серійник сам себе викрив. Загрушив і святу ну, Ось, Ось так я держав і все. Це місце відкрита було у мене з собою. це були. Как называется? Одеал. Не не одеально, это просто на от этого матраса. Ну как она называется? Подъяльник. Подеальник. Три Баріальник. штуки была меня красивая, такая стерна, да, из мусорка нашел его. И сюда положил, я с ней я спал, спал я да, до но, утра. Как ты слав спал с ней? Ну, сюда ну, ложись, положил, И потом я голову оставил, как так, и спали сюда. Ну, До утра спал, который еще рано как светли встали, и оттуда потом я ушел. Ты разумеешь, что она мертва? Де да, Хамідов розповідає про те, як задушив жінку, а потім познущався з тіла. Перехожа завинила лише тим, що запитала дорогу. Це відео зі слідчого експерименту доводить. Хамідов добре пам'ятав кожну зі своїх жертв, так само, як і ту, яку прирік на смерть у столичному парку Бабин Яр, і того, чию смерть замаскував під самогубство. Убивця запхав у зашморг із простирадла свого земляка, з яким випадково познайомився. Зробив це, коли той спав. Не зупинила серію злочинів, навіть невдача. Побачивши, я приходжу тями, з ноги, обратними не вирубив. Цей чоловік єдиний, якому вдалося вижити після нападу. Згубник підійшов зі спини і вдарив по голові камінням, а потім затягнув його до гаражів, щоб добити. Та раптом із сусіднього під'їзду вийшли люди. Більше муші не мужчина віжив, а судовому шова. Потім не звітна і сразу судає у вражає те, що постраждалий чоловік, якого ледь не позбавив життя незнайомець, навіть не повідомив про те, що на нього напали. Поліція його знайшла вже після зізнань серійного вбивці, але до цього Хамідов заподіє ще не одну смерть. Ці факти вже були опроваджені слідчих різних районів міста Києва. У свою чергу злочинець повідомив, де, коли, як і яким чином позбавляв потерпілих життя. Поліція дійшла висновку, що вбивця мав певний почерк і непогане розуміння людської природи. До більшості своїх жертв він втирався в довіру, знайомився, спілкувався, де з ким випивав. При цьому діяв нелюд тільки коли розумів, що не отримає відсічі. Ну хіба відбиватиметься людина, яка спить або п'яна? А ось з мотивами складніше, бо не вигода штовхала вбивати. Був випадок, коли Хамідов просто посварився з жертвою. Хоча за нагоди він забирав убитих цінності чи гроші. Найдорожчою його здобичу, уявіть, став мобільний телефон за півтори тисячі гривень і п'ять тисяч готівкою. Ось така ціна життя. Він зняв з потерпіла золоті прикраси, та зник з місця події. Три каблучки, телефон і якісь гроші. Це остання здобич згубника. Їх він зірвав з жінки, яка 1 січня 2024-го вийшла на роботу у ядку біля столичної Деміївки продавати квіти. мама, мама працювала в квітковому магазині 10 років. Десь мама була дуже вічтова людина. Довірчува, вона хотіла всім допомагати. Цей словомисник скористався бортові саме на довірі, вкотре зіграв Хамідов. Він розбив скло сусіднього кіоску, а потім запропонував квіткарці його полагодити. Після нелюд повернувся з жінкою у її крамницю. Трохи поспілкувався, запропонував випити. Коли та відмовила, попрощався і пішов, щоб. Повернутися. Жінка вночі знаходилась у приміщенні магазину близько 12-ї години ночі. До магазину зайшов невідомий, який накинувся на неї та почав хаотично наносити удари ножем. Це вбивство у поліції називають найжорстокішим. Громадянин Узбекистану дочекався, коли жертва повернеться спиною і завдав продавчині квітів 34 удари ножем. Не дивився, куди цілить, бив у живіт та груди. Коли жінка впала, не зупинився. Подейкують труп Нелюд прикрив жовтими трояндами. Квіткарці, яка стала останньою жертвою Хамідова, було 54 роки. І саме її вбивство привело Ката заграти. Камера спостереження зафіксувала. Одразу як жінка відчинила двері, і злочинець напав на неї та наніс 34 ножових поранення. Після чого заволодів грошовими коштами із каси магазину та мобільним телефоном жертви, утікаючи убивця, лишив по собі чіткий слід. Певне звик, що його не пов'язують зі злочинами, і не подумав про камери спостереження. Але цього разу не минулося. Душогуб упіймався. Оперативники карного розшуку побачили, куди тікав зловмисник. Почали обходити вулицю за вулицею і вже за добу вдягнули на підозрюваного кайданки. Він навіть не переховувався, але тоді правоохоронці ще не розуміли, з ким мають справу. Вважали, що розслідують звичайне вбивство з корисливих мотивів. Я взяв нож у руках, холь приячем, щоб не видно відна була і її, і ще, і живот, і все того, і все того обі. Сопрознаю і діролі тоді. Без особливих емоцій чи бодай натяку на каяття убивця розповідає, як по звірячому заподіяв смерть жінці. Поліцейські вже усвідомлювали, як усе сталося. Тож свідчення іноземця не стали для них сюрпризом, на відміну від іншого його зізнання, точніше, двох зізнань. Під час допиту злочинець не тільки зізнався у скоєнні ними вбивства продавчині квіткового магазину.

Поліція переконана, своїми зізнаннями Кат сподівався здобути прихильність слідства. Може, ще й розраховував на пом'якшення покарання. З іншого боку, розповідями про чоловічий голос у своїй голові натякав, що неосудний, але насправді серійник сам підписав собі вирок. Суддя його лише озвучив. Оголошують вирок видоксо України у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Чому убивці 11 людей насправді пощастило про це згодом? А поки про те, що чекає на серійника. він потрапить в одну з колоній для довічно засуджених. Найбільше таких злочинців утримуються у чотирьох спецзакладах. У камері довічники проводять по 23 години на добу. Живуть по двоє: 60 хвилин щодня. Прогулянка засуджений стане одним із багатьох. В Україні понад півтори тисячі довічників, більшість чоловіки. Найсуворіший вирок отримують за певні категорії злочинів: це державна зрада в умовах воєнного стану, участь у військовій агресії проти України, теракти з багатьма жертвами, вбивства з обтяжуючими обставинами та серійні вбивства. Таких осіб було у нас 35. На той момент, в тринадцятому році, але підкреслю більш ніж 10 епізодів. З поміж них, наприклад, Фастівський маніяк. Він же Євгеній Балан. 15 років тому ним була нажахана уся Київська область у Фастівському районі. Балан скоїв щонайменше дев'ять та зґвалтувань. Однією із жертв нелюда стала його власна пачерка. Декого з інших він знав. Маніяк чатував у безлюдних місцях, нападав, затягував жінок чи дівчат до лісосмуг, там гвалтував і душив або ж бив ножем. Трупи залишав на місці, присипаючи листям та гілками. Схопили балана, коли готувався до чергового злочину. Для нього це не було новиною про те, що його засудять до вічного позбавлення волі. Він не оскаржував даний вирок ні в апеляційному, ні в касаційному порядку. За ґратами зараз і Елвіс або Боярський чи Васильківський маніяк за паспортом. Він Юрій Кузьменко це один із найжорстокіших серійників в історії України. За чотири роки він скоїв на Київщині 13 убивств, і це лише доведені злочини. Кузьменко працював столяром і мешкав у боярці. Вражає те, як він вишукував жертв. Схема настільки примітивна, але при цьому вона працювала. Кузьменко пропонував жінкам їх підвести. Якогось типажу чи певного віку. Не обирав жінка, сідала в автівку, а далі безлюдне місце зґвалтування, смерть. Як вирухували і вполювали Елвіса, та й чому він Елвіс? Як заманював у своїй тенета жертв тема для окремого випуску? Головне, що ланцюг убивств припинився. Це звичайні люди, які посеред нас, але в них є оце потаємне потаємна тяга, потаємні ваблення, з якими вони не можуть впоратися, яка штовхає їх саме на оці дії. Це абсолютно цілком здорові психічно здорові люди. Тобто вони цілком усвідомлюють свої дії. Більш того, вони від цього отримують задоволення. Я чому? При рівні таку проважу аналогію, приміром з вовчими повадками. перевертень в певний момент. Оця тварина це чудовиська, який в неї там в ній всередині там існує, воно просинається і реалізується. Перелік серійників, які скоїли страшні злочини, чималий, але не всі душогуби отримали вирок. Від деяких історій моторошно аж сироти по шкірі. Перед вами Володимир Никитюк ховається від камер, никається і божиться, що на його руках немає крові. Самі розумієте, що людина, яка не має ні хати, не їй дуже важко підтвердити, де вона там була в якісь моменти, коли він коринують дані злочини. Я даних злочинів зіркнув. Хоч сам побував у в'язниці за те, що у селі на Волині зарубав сокирою річну дівчину. За це Никитюка назвали волинським м'ясником. Я йому зразу казала, дайте йому довізне, бо таку людину, не можна випускати, як він квогом скрізь за дітьми ходив. Як той мені настоящий. У Колонію загримів на 15 років, але вийшов раніше. І Волинський м'ясник перетворився на Олександрійського згубника. Моторошний збіг після звільнення на китюка з в'язниці на Кіровоградщині почали зникати підлітки та молоді люди. Поліція знайшла і тіла От на цьому місці обнаружена тіло 21 одного дівчини з явними признаками насісцяної смерті. Віді черепно-мозгової травми Це був день дінь якраз святкування Івана купала. А у самого Никитюка знайшли і речі жертв, і відривний календар з моторошними нотатками. Позначені дати на ньому збігалися з датами смертей підлітків і припадали вони на християнські та язичницькі свята. Слідством доведено причетність і вину. 46 шестирічного волинянина у вбивстві 13-річного хлопчика та 21-річної дівчини. Крім того, на його рахунку розбійний напад та спроба вбивства ще однієї жінки. Чи мав цюк ритуальний мотив, чи були скоєні ним убивства збоченими актами жертвоприношення? Про це нелюд люд мовчить, і хоч з 2016-го, відколи його затримали минули роки, вироку досі немає. Душогуб майстер із затягування судового процесу, але ми почекаємо, доки ця потвора дістане своє. Ці істоти язик не повертається назвати їх людьми. Маніяки, адже злочини коїли з психологічною нав'язливістю і точно отримували від цього задоволення, що ними рухало. Сексуальна манія, агресія, садизм, і всі вони серійники. Це конкретніша категорія злочинця людина, що вбила трьох чи більше людей з інтервалами в часі. Маніакальність зумовлює серійність. І серійність має містить у собі е, ознаки маніакальності, манії, тобто певної залежності. Е, є два поняття, які є сумісними, схожими, але вони різні. Це багата епізодність і серійність. Багата епізодність це серійний убивця, який так, щоденно регулярно, або там систематично вчиняє певні алгоритмічні дії, схоже один на одне, багато епізодів, але вони не поєднуються між собою єдиним мотивом. При маніакальності причина наслідковий зв'язок завжди один і той же. Причина це його тяга, хвороблива тяга. Манія ціни люди скупалися в крові, але їм по справжньому пощастило. Як і громадянину Узбекистану, який забрав 11 життів, якби він скоїв ці злочини кілька десятиліть тому про довічне ув'язнення і мови б не було. Бо серійних убивць карали остаточно і невідворотно смертю. Дані про те, коли вона відбувається, де, яким чином, хто саме це робить, це все є державною технікою. Серійний убивця Анатолій Тимофєєв вбив півтора десятка людей. Він став останнім страченим в Україні. Принаймні, саме про це свідчать відкриті дані. Тимофєєва розстріляли в 1996 році у Лук'янівському СІЗО Києва. Вирок Тимофєєва було виконано буквально напередодні введення мораторію на смертну кару, і саме мораторій врятував іншого довічника, засудженого за подвійне вбивство Ігоря Трубіцина. По факту життя йому зберегло те, що Україна прагнула потрапити до Ради Європи. А для країн-членів смертна кара була неприпустимим покаранням. Конвой вже приїхав за мною, щоб забирати на виконання. І в цей же день прийшли бумаги на введення мораторію. В цей день і він уже йшов за мною. А со спецчасті біжала жінка, верніться в бумагі, все не видаємо нікого. Поки Україна офіційно припинила застосовування смертної кари, а це сталося в 1997 році. В країні винесли 1166 смертних вироків. Тобто, фактично, щотижня в Україні судді оголошували три вишки. щомісяця страчували шістьох. Загалом в Україні розстріляли не менш як 612 людей. Тебе дали смертний вирок, все ти вже вважався списаним чоловіком і тебе отношение ну була совершенно никакое. То тобто, к собакам лучше относились, чем хто був кто был кас, і тільки у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто року наш конституційний суд ухвалив остаточне рішення, що скасовувало смертні вироки. А в лютому 2000 року Верховна Рада внесла зміни до кримінального кодексу. Було остаточно вилучене саме поняття про страту. То тепер 55 країн, що зберігають смертну кару у законодавстві, і за два десятки застосовують її як найжорстокіше покарання. Лідером за кількістю страт дослідники називають Китай, хоча офіційні дані там засекречені. В Ірані торік покарали смертю майже тисячу осіб. Також у трійці антилідерів Саудівська Аравія в Іраку страчують переважно за тероризм, застосовують смертну кару і в Єгипті, Сінгапурі, Ємені, Сомалі, Північній Кореї, В'єтнамі. І увага! В єдиній країні в Європі це Білорусь. У США можуть приректи на смерть у 27 штатах. Так, торік там виконали 25 вироків. Смертна кара це найвища несправедливість. Це не по людськи. це незворотно і є ризик помилки. і це не стримує злочинність навіть коли застосовується досить справедливо. а у багатьох місцях це інструмент тиску. Тобто, принцип життя за життя у світовій системі покарань діє і досі. Його прихильники апелюють до хай і жорстокої, але справедливості. Втім, на інші чаші терезів невинно засуджені, тобто помилкові вироки і помилкові страти. Але це інша справа. Далі буде.